Доброго дня, діти! Подивіться, скільки квіточок виросло. Які вони всі гарні. І у нас є квіточки. Давайте ми з ними пограємо.
Приготуйте, дітки, свої долоньки і пальчики. Ми починаємо. Зранку всі чудові квіти весело розкрилися. І до сонця потягнулись, і росою вмилися.
Давайте ще одну вправу виконаємо з квіточками.
Марічка на лужку гуляла, а там кульбабка розцвітала. Багато в лузі цих квіток, з них сплету собі вінок.
Молодці, діти! Гарно ми пограли з квіточками.